Доброго ранку, любі малята! Я запрошую вас сьогодні зі мною пограти. Я мудра сова. Скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Так, осінь. На деревах жовтіють листя, стає прохолодно. Незабаром відлітають перелітні птахи у теплі краї. Давайте перед довгою дорогою з ними пограємо. На галявину прилетіли лелеки. Давайте порахуємо, скільки їх. Так, три. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою три. Ось прилетіла ще одна лелека. Скільки птахів стало? Так, чотири. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою чотири. Діти, подивіться, яка величезна зграя. Це шпаки. Давайте з ними пограємо. Порахуйте уважно, скільки шпаків на галявині. Чотири. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою чотири. Давайте розсадимо їх на дві гілки. Так, щоб на одній гілці та на іншій птахів було порівну. Яку кількість птахів посадимо на одну гілку? Так, дві пташки. А на другу гілку скільки? Також дві пташки. На двох гілках пташок порівну. Якщо посадимо на одну гілку три шпака, то скільки шпаків залишається на іншій гілці? Так, один. Молодці, малята! Нашим пташкам вже час вирушати в далеку дорогу. До побачення, малята!